І інших служб. Більше 100 одиниць техніки залучено. Зараз іде поетапна розборка конструкцій. Працюємо на висоті. Роботи будуть проводитись цілодобово до тих пір, поки не будуть врятовані всі, кого можна врятувати, і не будуть дістані всі, хто загинув в лісі. Дякую.
Скажіть, будь ласка, ось ці зруйновані будівлі, ну я принаймні там теоретично, там щось підлягає відновленню?
Дивіться, зруйновано повністю один під'їзд п'ятиповерхового будинку, який складається з п'яти під'їздів. А навряд чи щось буде можливо відновити.
Пане Володимире, дозвольте подякувати рятувальникам, які в такі складні, непрості моменти першими приїжджають на місце трагедії, і вони першими бачать українців, тіла українців, які дістають з-під завалів. Чи можна дізнатися про труднощі в даній пошуковій операції? Безмежна вдячність ще раз усім, усім, хто рятує і допомагає.
Ми зі свого боку дякуємо силам рятувальників. Вони посилили наш гарнізон полтавський. Це рятувальники з Черкащини, Сумщини. Андрій Миколаївич більше додатково дасть інформацію.
Дійсно, це була надзвичайна ситуація, яка потребувала додаткових сил. Нами було негайно задіяно план взаємодії, направлені рятувальники з інших регіонів. Роботи ускладнюються тим, що ми працюємо на висоті. Дуже довго ми гасили пожежу, яка продовжувала розвиватися в обвалених конструкціях. Нам вдалося врятувати одну людину вже після того, як 4 години йшли рятувальні роботи. Трошки ускладнили самі погодні умови, йшов дощ, він тільки закінчився. Але разом з тим рятувальники повністю виконують всі покладені на них обов'язки і будуть їх виконувати в подальшому.
Пане Володимире, чи можемо запитати, ну все ж таки, хоч тепло, але зима на дворі, відселення людей з постраждалих квартир, чи воно вже здійснене? Яка їх подальша доля?
У нас є місця тимчасового перебування людей. Всі люди, хто потребує відселення, захисту, зігріву, перебувають в цих місцях. Всі служби спрацювали на відмінно. Немає ніяких зауважень щодо цього.
Знову ж таки, апелюватиму до пана Андрія, який поруч з вами. Пане Андрію, чи правильно ми зрозуміли, рятувально-пошукові роботи триватимуть навіть в темну пору доби? Це необхідно. Даруйте, немає слів, важко підбирати, але тим не менш, подальші плани.
Аварійно-рятувальні роботи будуть проводитись без перериву до їх повного завершення. Зупинятись ми не будемо, не дивлячись ні на ніч, ні на якісь інші виклики.
А можна ще уточнення? Окрім того, що рятувальники розбирають завали, рятують українців, чимало рідних зараз перебувають там поруч з зруйнованим будинком. Допомога психологів, наскільки вона своєчасна, доречна?
Так, Так, на місці працюють психологи Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, психологи міста Полтави. Люди отримують повну допомогу, хто її потребує.
Я скажу, навіть кількість на 13 годину це було 114 осіб, які отримали таку допомогу, в тому числі і діти.
Пане Володимире, ну ми бачимо на задньому фоні, що ну досить людно на вулиці. Скажіть, будь ласка, чи долучаються до допомоги містяни і чи потрібна так допомога цивільних, чи там вистачає рук фахівців і техніки?
Вистачає і фахівців, і техніки. У нас відмінно працює рятувальники. Містян не залучали, тільки військові, які мали бажання.
Пане Володимире, пане Андрію, ми подумки зараз з усіма жителями Полтавської області. Це величезна трагедія для усієї країни. Ворог продовжує знищувати нас. Сил від нашого імені, від імені нашого каналу, глибокі співчуття усім рідним. Будемо стежити за цією рятувальною операцією і вкотре дякуємо рятувальникам за їхні чуйні серця, за їхню сміливість, хоробрість, за те, що вони приїжджають на такі місця першими. Вони першими бачать ті жертви і трагедії. І насправді ви в першу чергу люди. Вам так само важко і боляче, але ви продовжуєте робити свою роботу, рятувати. Дякуємо вам, панове, за те, що ви були з нами. А ми ж нагадаємо...
Дякуємо.
Та дякуємо. Нагадаємо, хто з нами був: Володимир Когут, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації, і так само Андрій Даник, керівник ДСНС України. Рятувальники з різних регіонів, ми щойно почули, з'їхалися до Полтави для того, щоб допомогти в цій операції.
А просто зараз до ефіру долучаємо.